Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Я тримаю в своїх руках новий заповіт, ще Слово Боже, яке дає нам надію. Надію на те, що одного разу ми обіймемо тих, яких втратили, тих, за якими сьогодні ми сумуємо. І ми дуже вдячні Богу за те, що один раз Він сказав, що ви будете там, де й я. Сьогодні ми тут, разом з тими людьми, якими важко, які прийняли такий важкий шлях в своєму житті. Ми разом дякуємо, разом вхиляємося в саме ноги тим людям, які віддає своє життя, які боронять нашу державу, людям, які сьогодні стали проти тієї люті ворога, який намагається сьогодні вкрасти, вбити, загубити. Але одного разу Господь нам дав таку велику надію. І заради тієї надії ми відкриваємо Слово Боже сльозами на очах, дякуючи Йому за те, що Він пройшов той шлях і, як уже багато разів говорились тут, говорили священники, що той подвиг, який зробив Ісус, те, що бачили ми в нього, який сказав, що я віддаю свою душу, життя добровільно за людство. Сьогодні ми бачимо, як багато дівчат, чоловіків, юнаків віддають своє життя. І підкреслюючи це, Господь сказав, це найвище, що може віддати людина, своє життя. Сьогодні ми вклоняємось, ми дякуємо і ми співчуваємо тим людям, які втратили. Людям підтримуємо руки, які сьогодні віддають своє життя, своє здоров'я. Ми поряд, ми не осторонь. Ми дякуємо, ми вклоняємось і ми молимось Богу за вас. Амінь.
Ти мій Бог святий, я до тебе йду, бо я знаю в тобі спокій, на твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє. Знаю, що в тобі радість вічна я, і Любов незмінна я, на твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє. І коли прийде той останній час, вірю, приймеш ти мене, на твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє, і ніхто уже не лишить мене тої радості, що в Христі, на твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє.
Дорогі присутні, на цій непередбачуваній зустрічі на цьому місці я хочу сказати одну річ. Перед пастором переважно сповідуються. Сьогодні буду сповідуватись я. Починаючи з чотирнадцятого року, коли все Рівне хоронило трьох представників Небесної Сотні, і я, і наша церква приймали безпосередню участь, бо серед цих трьох був один із наших прихожанів, прихожан Валерій Опанасюк. З тих пір в моєму пастирському служінні найбільш небажаною, я не знаю, як правильно виразитися, найбільш страшною річчю є подібні похорони. Одинадцять років тому мої пріоритети в молитві змінилися. На першому місці є молитва за наш край, а особливо за наших захисників, які не пускають цього зла сюди. Бог створив нас вільними. І ми з вами скуштували, що таке свобода, і фізична, і духовна. І нас знову хочуть її позбавити. Моя молитва в першу чергу була і продовжується, в першу чергу за наших захисників, щоб Бог своєю сильною, доброю правицею оберігав їх, бо вони боронять нас.
Мені здавалося, що одинадцять років все спрацьовує. І зрештою не спрацювало. Знову похорон такий. Я не знаю, що це. Просто непочута молитва? Чи таким невблаганним є закон боротьби зі злом? Мають бути жертви. Свобода має ціну. Ми любимо, нам подобається зустрічати наших захисників, коли вони повертаються. Зі щитом, як казали древні, не на щиті. Коли вони приходять і розказують, і свідчать, який могутній Бог, як він захищає наш край, як він втручається, як він ламає людські плани, як він захищає їх неодноразово від такої близької смерті. Слово Боже каже, віддавайте кому що личить. Богу належить слава. Незалежно від яких, в яких обставинах ми є, ми маємо прославляти Бога. Благородним людям належить честь і пошана. Володя один із них. Ми дякуємо Богу, який підняв дух у людей. Це те, на що ворог не розраховував. Вони добровільно стали в проломі там на передовій, щоб не пускати це зло сюди. Ми вже сьогодні чули і чуємо це часто. Нема більшої любові, якщо хто положить душу за друзів, за близького, ближнього. Наші молитви за Володю завершуються. Він звершив своє покликання, яке йому диктувало його сумління. Він виконав свій обов'язок. Я сьогодні звертаюся до близьких і рідних. Іра, Володя, Олечка, Тая, Тимур. Ми з вами. І як каже Слово Боже, ми плачемо разом з вами. Вибачте, що в нас не вистачає, можливо, слів утіхи. Коли друзі Йова прийшли потішати в його, в його невимовному горі, подумайте тільки, вони сім днів стояли і мовчали, і просто разом з ним стогнали.
Ми молимось, щоб Дух Святий дав ці слова утіхи. Ми молимось за вас і будемо молитися, продовжувати. Бо переконані, що один Бог, Ісус Христос, Він є Богом всякої втіхи і Бог всякого милосердя. Наша молитва про те, щоб Він огорнув ваші серця, сповнені болем і стражданням, і звершив свою цілющу справу. Я хочу про це разом з усіма зараз, схиливши наші голови, коротко, але щиро помолитися. Боже наш великий, праведний і святий, ми приходимо до Тебе і дякуємо Тобі за Твою любов. Любов, яку ми пізнали, любов, яку Ти явив, любов, у яку ми повірили. Тому що наша любов, наша віра в Тебе – це наша віра в Твою любов. І ми дякуємо Тобі за цю любов. Саме Твоя любов, вона виливається в наші серця Духом Святим. І ми можемо любити. І навіть любити так, найбільшою любов'ю, свідками сьогодні якої ми є. Боже, Володя звершив свою місію, виконав свій обов'язок. Прийми його в свої обійми, але його близьких і рідних, чиє серце болить і розривається від болю і страждань, ти потіш. Ти це можеш. Ісус, ти, ти був мужем скорбот, ти був у нашому тілі, ти пройшов усі страждання і відкупительну смерть. І ти можеш зрозуміти нас. Ти можеш не тільки зрозуміти, ти можеш допомогти. Допоможи, вийди, потіш, зціли ці серця, а нам дай жити для тебе і для твоєї слави. Ще раз прошу наш край захисти, і особливо наших захисників, дай їм твою благодать, бережи їхнє життя. Тобі, великому Богу, нехай буде слава, честь і наш низький уклін, як Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Шановна громада, прошу, підходьте, прощайтеся з Володією. Після прощання ми будемо рухатися на Рівне, на кладовище нове. Тому підходьте, прощайтесь, будемо рухатися далі.
Підходьте, сусіди, хто не поїде на кладовище, друзі, знайомі. Дякуємо, дорога громада, що ви виявили шану і провели Володю останню дорогу. А ми далі рухаємося на кладовище.